Там планують розміщувати, як я нагадаю, ядерну зброю на території Білорусі і таким чином маніпулювати знову-таки Заходом. Але це та історія, коли вже Захід трохи втомився. Вони говорили про те, що Захід втомиться від того, щоб допомагати Україні, але мені здається, що Захід вже втомився від чергових ядерних погроз. І таким чином вже практично на них не реагує. Каже, ви всі вспокоїтеся чи ні, врешті-решт. Ну і, відповідно, тримаючи руку на серці, знаєте, Захід каже, слухайте, от реально вже, от, от, ну не на серці, от тут десь, от тут ваші погрози. Е, от, і Литва, до прикладу, назвала чергові ці ядерні загрози Путіна показником просто розпачу. Е, країна розглядає це як чергову спробу непередбачуваних диктаторських режимів загрожувати всьому європейському контингенту. І ще, кажуть, подібні дії ще більше залучають Білорусь до війни з Україною і конфронтації з демократичним світом. Ну і тепер, власне, Литва буде домагатися, знову ж таки, запровадження нових санкцій щодо і Росії, і до Білорусі. Мало того, що Росія вже є, ем, не знаю, передовою е, країною світу в санкціях, так точно, вона хотіла бути першою. От вона перша, що стосується санкційного тиску і що стосується тієї кількості санкцій, які виписані на, на Росії і на тих, хто, відповідно, там на Росії знаходиться і продовжує там знаходитись. Е, от так вони ще тепер, бачите, матимуть ще більше. Ну, зокрема, питання буде піднімати Литва. Ну і чому я кажу, що знову ж таки питання ядерного шантажу вже всіх дістало. В принципі, шантажу від Росії всіх дістало, тому що, е, кажуть, Кремль готовий відновити переговори щодо договору про скорочення стратегічних наступальних е, озброєнь. Але за однієї умови. Е, ця, значить, умова полягає в тому, що е, відмова від ворожої політики щодо Росії. Оце єдина умова. В іншому випадку Путін і надалі погрожуватиме світу ядерною зброєю. Ну, от розумієте, знову ж таки, ви пам'ятаєте цю прес-конференцію, чи який це був виступ перед своїми васалами, вже й не пам'ятаєш, тому що він останнім часом намагається так багато робити якихось е, рухів, що вже трошки всі підвтомилися від того всього. Е, і м, важко згадати, перед ким він виступав, е, розказуючи про те, що готовий, е, значить, Е, вийти з договіру про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Потім сказав, що вийти не буде, призупиняє дію цього договору. А потім виявилося, що в односторонньому порядку призупинити дію цього самого договору він не може, тому що там такого пункту немає. І прийняти таке рішення виключно там по своїй власній волі він також не може. Тому нічого не залишається, як знову грюкнувши дверима за собою, постукати в ті самі двері і сказати: дозвольте ввійти, будь ласка, я зрозумів, що я був не дуже сильно правий і, певно, переграв. Правда, говорять, що в вашому театрі переігрують? Ну, от десь приблизно так вийшло. Як минулого разу вийшло з зерновою ініціативою, з якою теж Росія демонстративно вийшла, е, хлопнувши двер'ю і сказавши: ах, так, якщо ви не хочете нам е, йти на поступки і допомагати Р Ф і доставляти, значить, добриво до інших країн, що було одним із пунктів цієї зернової угоди, то, значить, ми не будемо брати участь у цій зерновій угоді. Значить, все, ніякого більше зерна в інші країни світу доставлятися не буде. Ну, а потім вони добу подумали і повернулися. Ну, тут от трошки більше пройшло з договором, тому що подумали вони, здається, десь близько місяця з тим самим договором, і посиділи, подумали і кажуть, ну, слухайте, напевно, таки е, можемо, можемо обговорити цей договір, але є одне але. Треба, значить, щоб ви не так вороже ставилися до Росії. Під час звернення до федеральних зборів двадцять першого лютого Путін тоді оголосив про тимчасову зупинку участі Росії в цьому самому договорі. І водночас тоді наголосив, що країна, ну, його ця країна, яка, яка є терористична, призупиняє участь, а не виходить з договору. І згодом тоді вже голова Держдуми Володін сказав, що Путін виніс відповідний законопроєкт на голосування. Законопроєкт набуде чинності з дня його публікації. Ну, зрозуміло, що за нього, я так розумію, ніхто не проголосував. Не те, щоб там всі були проти того, просто Путін не дав такої команди, тому що все на Росії відбувається відповідно за підтримки того самого, або ж за повиновенням палички, або ж за телефонним дзвінком, або ж там просто написано «Путін так сказав». Ну і відповідно, якщо Путін так сказав, то а, так воно ся і відбувається. А вони продовжують тероризувати світ, ми продовжуємо допомагати нашим котикам нести смерть клятим ворогам. Тому тут я вам е, хотіла би попросити, хотіла звернутися і хотіла знову таки нашу увагу направити на великий збір для прикордонників, який організований фондом двадцять четвертого каналу. Нам необхідно, нам, я маю на увазі нам як Україні, і нам як українцям потрібно наблизити цю перемогу, а прикордонникам необхідно десять мавіків і десять тепловізорів. Збір великий, мета амбітна. Це така наша перша, мабуть, найамбітніша мета в одному проєкті, в одному зборі два мільйони триста тисяч гривень. І, як ви розумієте, хлопцям це все необхідно ще на вчора, а бажано би мати це ще раніше. Тим не менше, вже шість відсотків від суми зібрано. Маленький, кожен маленький донат робить нашу велику справу. Так вже сталося, що ми або В цій перемозі або ми наближаємо цю перемогу, знаходячись на фронті, або ми наближаємо цю перемогу, надсилаючи не лише наші добрі слова, не лише наші думки, не лише кожного ранку прокидаючись і говорячи про те, що котики, бережіть себе і дякую за цей новий черговий день, а ще і наближаючи цей день отим маленьким донатом, який ми можемо дозволити собі відправити. Хай це буде п'ятдесят гривень, хай це буде сто гривень, але ви розумієте, що скільки нас, українців, зараз по всьому світу, ми точно можемо виконати будь-яку амбітну ціль, і що ми вже неодноразово демонстрували. І що ми неодноразово доводили цьому світу. Навіть зірки світові приїжджають до нас надихатися тим, які ми круті. І от черговий візит, зокрема Орландо Блума до України, який показав нам про те, що раніше ми захоплювалися ними і їхніми ролями в кіно, а тепер вони приїжджають подивитися і захопитися нами з вами і надихнутися для тих самих ролей в кіно. А потім вони будуть отримувати Оскар, розуміючи, як їм допомогла оця наша міць сталева, якою вони тут надихалися, якою вони звідси винесли і далі вже поширюючи світом.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!